Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. У сьогоднішньому відео я буду робити з вами те, чого ще ніколи тут на каналі не робили. Запрошую вас разом зі мною зібрати цьогорічний пасхальний кошик. Для мене це така глибоко особиста процедура, процес, який завжди я якби роблю так от пізно ввечері, 100 разів все переставляю для того, щоб от був він для мене от такий ідеальний, яким я його бачу. Зазвичай намагаюся все туди вмістити, тому що зазвичай не міститься. Але це такий неймовірний, неймовірний процес, який кожного разу я роблю з великим-великим задоволенням. Цього року хочу зробити це і з вами, і дуже сподіваюся, що за допомогою коментарів я зможу трішки доторкнутися до того процесу, який був і у вас. Тому запрошую вас уже на кухню. І так, перейдемо нарешті до цього приємного моменту. Показую, що я тут принесла сюди, зібрала на купку, і з чого ми зараз будемо, що ми будемо пробувати втиснути в цей кошечок. Загалом це ще, як ви бачите, дуже багато декорацій є. Це те, що ми з Ілюшею бавилися, робили вдвох, і ще те, що я додатково от купила з ним так само, що ми вибирали. Це таке з декорацій. Далі у нас ось тут крашенки йдуть, ця гігантська велика свічка, яка я вже не впевнена, що хороша ідея ставити в кошик, але Ілюша сказав, що має бути, мамо, те курчатко, тому що воно дуже йому сподобалося, він його вибирав і дуже хотів. Тому треба якось це вмістити. Звичайно, крафін. Ну, сірники, я думаю, це можна вийняти звідти, але ще у нас залишається хрін, обов'язково великоночний бараник і тут м'ясне. Зараз подивимося, що ми з цього положимо, тому що два види ковбаси і два шматочки м'яса. Тільки один ми тут вже їли, може навіть його не буду ложити, тому що не надто великий лишився, але з другої сторони великий і не поміститься там. Тут у мене ще масло, сіль і ось тут ще у мене такий сир. Це також будемо пробувати все змістити. Сподіваюся, що якщо всього по чуть-чуть взяти, то воно все туди поміститься. Як кажу, для мене це такий хвилюючий момент. Дуже, дуже хотілося цього року це зробити, тому буду збирати і буду не одна, а разом із вами. Це ще приємніше. Я почну, ну а ви, будь ласка, діліться обов'язково в коментарях, що цього року будете ложити в кошик ви, що у вас є обов'язковим, що у вас є таким улюбленим і, можливо, якоюсь традицією конкретно вашої сім'ї або конкретно в вашому регіоні, про що ви знаєте, що от в інших так немає, наприклад. Це було би дуже цікаво і, я думаю, не тільки мені, а й іншим також прочитати, щоб зрозуміти, як це може відрізнятися. Так, це спочатку вийму для того, щоб звільнити місце в кошечку на основу. Погрупуємо все.
Ось такий шматочок м'яса. Я кажу, ми вже з'їли з цього по канапці. Брала вмисно такі невеличкі кусочки для того, щоб можна було їх помістити. Пані ще перепитала, чи точно мені треба такі, що оце вони з кінчиком. Я кажу, мені вистачить спокійно. Бо я казала, що на свячіння, і вона здивувалася, що такий маленький. Кажу, нам вистачить. Я от думаю, мені подобається, як ковбаса виглядає в такому варіанті, коли вона така, як напівкільце те, але я не знаю, як те напівкільце там помістити. Хіба, може, якось, я не знаю, під кутом поставлю чи що. І ще це. В принципі, не так всього і багато, правда? Просто я не привикла до таких маленьких кошечків. Кажу, що в мене асоціюється кошик, це, знаєте, такий, як відерце, от такий завбільшки, куди можна поставити всього по доброму шматку, ще думаю, що там ще можна доложити, і все зміщується, і ще, і ще, і ще дуже багато всього. І пасочка, напевно, не така маленька, як крафіна, така, знаєте, така солідна, і кругом ще таке кільце ковбаси велике. І, до речі, улюблене моє з цього кошика святкового, це завжди був ось цей, тільки, звичайно, не такий, а домашній наш домашній сир і ось це масло. Вони, коли після свічіння постояли на свіжому повітрі, на цьому холоді і з цим з ароматом свічки, вони особливий аромат і смак мали. То це от просто улюблене моє з кошика було. Я просто от тільки в цей день і в перший день Пасхи могла його їсти і з таким задоволенням, з таким смаком. Пізніше, якщо, наприклад, ми так само на стіл ставили масло і сир, воно мені так вже більше не смакувало. Тобто, звичайне, маю на увазі, без цього аромату. І от чомусь саме в цей день воно смакує просто по-особливому і по-особливому пахне і так далі. Ну, це неможливо пояснити, але воно так є. Вийму звідти крашенки. Не хочеться мені там нічим більше вистилати з середини, тому цю серветочку, я так розумію, вона буде одноразова. Так, поставлю паску. З такого більш масивного мушу поставити свічку, тому що вона має на чомусь так солідненько стояти. Все інше можна під кутом. Як і кажу, серветка буде, скоріше за все, одноразова, тому це все просто положу в кошик. Тобто шматочки ковбаси. Кажу ж, він ніби великий, але не хотіла б я його різати. <laughs> От то зараз наскладаю. Так. А тут ще має поміститися мисочка з сиром і маслом. От цікаво, де це має поміститися. Напевно, спочатку все-таки вона має бути. І так, здається, я знайшла посудину, в якій має поміститися сир і масло ось тут. Приміряла, вони тут поміщаються втрьох: свічка, масло, сир і крафін. Не знаю, як все інше, але якось мушу придумати. Далі хочу відкрити сир. Дуже сумую за тим домашнім сиром, за тим фантастичним смаком, який, власне, хотіла би відчути. Але принаймні радію тому, що маю можливість і такий скуштувати на цю Пасху. Не знаю, може у вас брикетиком його ложать, але у нас, власне, такий розсипчастий. Хоча, мені здається, кожного року хтось щось змінює, тобто ну, не кожного року все одинаково робиться. Може зараз і брикетиками ложать, я не знаю. У мене ось так буде насипом і шматочок масла зверху. До речі, твердого сиру на свячіння я не брала. Не знаю чому, але не купувала. Хоча, коли купувала ковбасу, то пані мені пропонувала ще твердий сир так само взяти. Але якось чомусь я його не ложу ніколи в кошик. І так, сир готовий. Тепер прийшла черга масла. Пам'ятаю, завжди в нас робилося свіже домашнє масло. І цей такий шматочок, воно ж коли домашнє робиться, то його треба все вим'яти, вимити і так далі. То він виминався, виминався, вимивався і, власне, такий круглий, такий посерединці сюди так ставився в мисочку з сиром. Тут я просто обріжу і не буде в мене круглий. Мисно вийняла раніше масло, щоб воно було м'якше, щоб було зручніше, але, здається, перестаралася, надто воно м'ягеньке. І тепер ще довкола масла положу сиру, так, щоб воно було закрите, гарно там трималося. І, звичайно, щоб ще й гарно виглядало. Так, в кожушку такому.
Дуже вже мені подобається цей процес. Знаєте, ще подобається, смішить мене цей момент, і також подобається переставляння це в кошику. Коли от вже все починаємо, все вже підготували, і починаємо ставити все у кошик. І то так один раз поставити, то так другий раз переставити. А може краще буде як так поставити, а може так краще поміститься. <laughs> І 10 разів все переставляти місцями. Не знаю, напишіть, будь ласка, чи у вас так само, але для мене цей процес – це просто таке суцільне задоволення, яке просто максимально треба розтягнути і просто спробувати тисячу і один спосіб, як мені більше буде подобатися. Тому що це ж мені має подобатися. Це конкретно має бути не тільки смачно, а ще й подобатися. Це просто дуже приємні моменти. Здається, ось так. Треба так, щоб сир не випадав з цієї мисочки, тому не буду, а то зараз перестараюся. Думаю, досить. І так, ось така у мене вийшла мисочка із сиром і маслом. Масло можна було взяти більше, але відрізала вже як відрізала і є як є. Тому тепер пробую це змістити усе в кошечок. Ставлю сюди ближче. І сам перед зміщую те, що має стояти напевно. Це має стояти і свічка має стати все-таки. Вона досить таки, як кажу, масивна. Ось так. Все інше треба подоложувати, повпихати і спробувати змістити. Не знаю на рахунок тої ковбаси, як вона там має виставати. А може вона все-таки під курчатко піде. Ось так. Цей шматочок, може, тут ще зміщу. Бачу, тут ззаді є місце. Ось так. Один і другий. І ось тут ще свічечка поміститься. Ось так. Ну, з цього боку краще виглядає, скоріше за все. О, ось так. <laughs> Ні, вони мені здаються все-таки великими, ну але добре. Залишу, дам їм спокій. Шматочок м'яса. Думаю, все-таки цей один буде тільки. Не міститься у мене це все. Не міститься. А ще ж крашенки мають бути. Ось так.
Цей шматочок м'яса брати вже не буду, це напевно. Хрін я не знаю, де я поставлю. Повинна помістити хоча б дві крашенки, таких, щоби посвятити. Ось тут у мене буде одна. І десь повинна поміститися ще одна. Десь. Десь повинна вона поміститися. Можливо, ось тут її вдасться змістити. Між курчатком і ковбаскою. Ще я так не ліпила, я вам скажу. Так тісно, що в кошику не було. У мене просто такого малого кошика ще не було. Так. Ще хочу баранчика поставити. На пасочку він не поміститься. Точніше, не поміститься, я його не хочу ставити на крафін. А ось тут поміститься. Ось такий спосіб. Може, краще з цієї сторони, щоб став. Зараз це ще будемо дивитися. І знаєте, що тут би ще сіль положити, точно. Ще сіль. Взяла я ось таку маленьку піалочку на сіль. І знаєте, що мені згадалося? Що завжди ми сіль всі сипали, от я пам'ятаю, всі як святили, то сипали в сірникову таку коробочку, пачку з-під сірників. І завжди було добре, тому що знали, напевно, що вона не висипеться. У мене такої немає. Та й не знаю, мені більше зараз подобається в цьому, хочу все-таки, щоб в цьому була. Але мушу якось придумати так, щоб була зручною, щоб стояла і бажано, щоб не висипалася. Здається, яєчко крашенка сюди перекочує. Зараз я подивлюся, поправлю. Баранчик трошечки в цю сторону, а ось тут має зміститися сіль, тому що її просто в іншому місці немає де поставити. Ось так. І цю крашенку би якось зафіксувати. О, все навіть змістилося. Так. Треба подивитися, може я щось забула, а може тут ще одну крашенку можу змістити. Так, вдасться мені чи ні? Це, до речі, видно, що біля свічки була жовтий віск. Зі свічки візьму іншу, щоб цією стороною.
І так, третя крашеночка змістилася. Вона досить добре зафіксована, тому, думаю, сюди на сир не має впасти. Досить таки добре стоїть. Ось так, навіть три яєчка помістилося. І так, і тепер ще один приємний момент. Показую, як воно виглядає. Ось так. Дуже мені подобається. Сподіваюся, що на відео це видно, як ці яйця переливаються, крашенки дуже класно. Ось так він виглядає, цей кошечок. І сюди ще, звичайно, треба прикраси. Звичайно, візьму те, що Ілюша хотів. Далі ще це він вибирав. І, звичайно, те, що ми ще робили. Одне візьму жовте. Тільки все це би змістити тут, правда? Одне візьму жовте, одне рожеве. Те рожеве, може, менше зроблю, щоб трошечки нижче опускалося. Здається, треба ще нижче. Ось так. І, звичайно, ще блакитне. Те ще менше зроблю. Так. І ще одне блакитне. Сподіваюся, що воно трошки вище в мене вийшло. О, так. Ось так. І ще ось це зелененьке. Ілюша казав, що має бути щось зелене. Ось так. І так, ось такий сьогодні кошик ми з вами зібрали. Дуже, знаєте, мені так цікаво було і приємно збирати його разом із вами. А ще після цього зараз спілкуватися в коментарях, коли ви будете ділитися, що ви ще ложите у кошик, чим у вас він відрізняється, що у вас які особливості. Це просто обожнюю це читати. Тому дуже сподіваюся, що, власне, під відео зайду і прочитаю таких багато розповідей. Приємно це було, кажу, робити, приємно, що взагалі цього року це робила і що могла зробити це саме в такий спосіб.